Дії при пожежі у вагоні потяга. Помітивши загоряння, треба повідомити про це провідника або зв'язатися з машиністом через переговорний пристрій, хто в змозі. Чітко виконуйте їхні інструкції. Потрібно повідомити пасажирам про те, що трапилося. Розбудіть сплячих пасажирів і візьміть за руки дітей. Якщо поговорити з провідником не вдалося, перейдіть у сусідній вагон разом з іншими людьми та повідомте про пожежу іншим провідникам. Найбезпечніше евакуюватися в передні вагони, але якщо це неможливо, то йдіть в кінець потяга, щільно закриваючи за собою двері купе і міжвагонних переходів. Обов'язково перевірте разом з провідником наявність людей в тамбурах, купе, туалетах палаючого вагону. Використовуючи вогнегасники і підручні засоби, ковдри, мокрі ганчірки тощо, разом з пасажирами спробуйте загасити вогонь. Закрийте вікна, щоб вітер не роздмухував полум'я. Не намагайтеся рятувати від вогню багаж, якщо це загрожує вашій безпеці. Візьміть тільки найнеобхідніше – документи, гроші, цінності тощо. Якщо вогонь відрізав вас від виходів, то зайдіть до купе або туалету, щільно причинивши за собою двері. Відкрийте вікно і чекайте на прибуття допомоги, привертаючи до себе увагу. Не стрибайте з вагона потяга і не намагайтеся вибратися на дах, це небезпечно. Якщо немає можливості загасити пожежу і зв'язатися з начальником потягу чи з машиністом, зупиніть потяг за допомогою стоп-крану. Виведіть з вагона всіх людей і разом з провідниками розчепіть вагони, запобігаючи поширенню вогню на весь потяг. Відведіть пасажирів від палаючого вагону і повідомте про те, що трапилося, через кнопку СОС в застосунку «Перекладач Ж М» у службу порятунку за номером сто один. Далі дійте за вказівкою начальника потягу і пожежних. Помітивши сигнали людей, які залишилися у вагоні, негайно повідомте про них пожежним. Запобігайте виникненню паніки та надайте домедичну допомогу постраждалим.